Пане Віталій, доброго ранку. Ну, отже, зустріч Зеленського і Байдена. Про що можна говорити як про результат цієї зустрічі? Він більш позитивний чи негативний?
Вітаю. Ну, мені здається, що головне те, що ця зустріч взагалі відбулася. Тому що ми знаємо, що протягом певного часу у Києві бажали такої зустрічі президентів Сполучених Штатів і України. Однак у Білому домі, очевидно, не бачили якогось реального порядку денного, який можна було б обговорити публічно. І от президент України прибув до Сполучених Штатів, зустрічався із президентом Сполучених Штатів, зустрічався із представниками Конгресу і почув досить важливі слова, що Сполучені Штати і надалі будуть допомагати Україні, що Сполучені Штати готові бути поруч з Україною і що президент Сполучених Штатів вірить в українську перемогу. Тепер залишилося тільки зрозуміти, якими будуть конкретні зусилля для такої допомоги. Тому що у Конгресі президент України почув від сенаторів, що він зробив все, що міг, однак зараз питання у тих стосунках, які є між республіканцями і демократами, і до вирішення цих питань, звичайно, про жодні якісь реальні рухи в бік виділення України допомоги не може бути і мови.
Дуже важлива фраза Джозефа Байдена, де він сказав про те, що Україна обов'язково буде членом НАТО, але лише після того, як вона переможе у війні з Росією. Тому треба зрозуміти, чи здатна Україна з цією допомогою, з цією силою, яка вона має, в цій війні перемогти і забезпечити суверенітет і безпеку своїх кордонів. Як це можна трактувати? Можна трактувати як хороший сигнал, а можна трактувати як такий сигнал, що, знаєте, доки сонце зійде, роса очі виїсть, тому що перемога в війні з Росією дуже, ну і слухаючи вас, дуже часто ви, в принципі, те ж саме говорите. Що вважати перемогою в цій війні, будь ласка.
Для мене метою Володимира Путіна є не окупація частини української території, а знищення української держави як такої. Я завжди казав, що в цій війні вирішується найголовніше питання номер один. Чи збережеться українська держава і чи будуть українці жити на своїй землі? Всі інші питання, так мовити, є наступними. Це питання того, чи збережеться Україна у кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки, у кордонах міжнародного. Це вже таке питання, яке може бути вирішено тільки в разі якихось силових перемог України над Росією і можливості отримати ці перемоги. Однак Росії, звичайно, потрібно не 20% української території. Росії потрібно 100% української території. І якщо українцям вдасться цьому протистояти, ми не знаємо, попереду важкі виснажливі роки боротьби. Це і буде реальна перемога. І я щиро впевнений, що цю перемогу буде досягнуто, що Україна залишиться на політичній мапі світу, що вона буде частиною НАТО і Європейського Союзу. У яких кордонах і з якою кількістю населення – це питання, на яке відповість історія 20-х, 30-х років цього сторіччя, історія російсько-українського протистояння.
Ну от коли президент Зеленський і глава його офісу, і українська делегація були у Сполучених Штатах Америки, в цей самий час в Україні ми побачили дуже важливу знимку, як кажуть, дуже важливий сигнал, коли генерал Сирський, міністр Умеров і генерал Залужний зробили спільне фото, і міністр оборони сказав, що мова про звільнення генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, не йде. Ну, нібито, що був даний сигнал з того, що Залужного чіпати не можна, хоча спроби його розхитати і змістити, вони, очевидно, були. Чи можна говорити, що це було побажання наших партнерів, ну, оскільки в них є своя вже тривала співпраця і довіра до генерала Залужного та його команди, що був посланий сигнал зараз не просто не звільняти з посади, а не розхитувати політичну ситуацію в цьому питанні, не збурювати суспільство такими, ну, можливо, на думку загалу, необдуманими кадровими рішеннями?
Я не знаю, наскільки це пов'язано із якимись побажаннями партнерів, а наскільки це пов'язано з розумінням того, що потрібно використовувати ту довіру, яка зараз є у генерала Залужного, для того, щоб зміцнювати українське суспільство. Ми ж досить часто говоримо насамперед про ефективність керівництва українськими збройними силами. Однак ми з вами не військові експерти, не знаємо, наскільки ця ефективність дійсно має місце. Зате те, що ми точно знаємо, це довіра, яку українське суспільство зараз має до головнокомандуючого Збройними силами України. Я завжди казав, що в умовах війни, такої важливої і довготривалої, ефективність – це дуже важлива річ, але й довіра не менш важлива річ. Суспільство має бути впевненим в тому, що армією керує та людина, якій суспільство довіряє. І це запорука того, що держава і Збройні сили України зможуть функціонувати.
Як ви вважаєте, чи піднімалося питання боротьби з корупцією і певної кадрової політики в оточенні президента? Бо до багатьох людей є багато питань в Україні, я думаю, можливо, є питання і в наших партнерів. Знову ж таки, наскільки це принципове питання для Сполучених Штатів Америки і питання, яке варто швидко вирішувати, ефективно діяти в боротьбі з корупцією. Не так, що зловили, посадили, через день випустили, людина знову приходить до Верховної Ради, людина, яка пропонувала хабар, ходить по сесійній залі, і ніби в неї все в житті нічого особливого не змінилося. Знову ж таки, наскільки це принципово, наскільки від цього залежатиме виділення коштів і допомоги Україні?
Я думаю, що корупція – це питання, яким дуже часто спекулюють якраз для того, щоб гроші не давати. Але разом із цим ясно, що Україна має наполегливо боротися з інституційною корупцією. Тому що інституційна корупція – це та проблема, яка не дозволяє Україні ефективно протистояти російській агресії. І для мене абсолютно є очевидним той факт, що для партнерів це теж серйозне питання, про це питання завжди з українськими чиновниками. Однак це не номер один. Питанням номер один є ефективність української держави і Збройних сил України. Звичайно, корупція досить серйозно впливає на цю ефективність. Однак, якщо не буде грошей, не буде і корупції, так би мовити. Тут таке питання. Якщо немає можливості щось витрачати, немає можливості щось вкрадати. Так що партнери мають вирішити Перше питання – це питання допомоги, а друге питання, що допомога розподілялася так, як це потрібно з точки зору інтересів української держави, а не окремих корупціонерів.
Ну, я ж хотів би, щоб ви свою думку висловили з питання ось цієї досить гарячої боротьби, яка, ну, і тривала, але буде ще більш гарячою в перспективі за президентське крісло у Сполучених Штатах Америки. Можлива процедура, початок процедури імпічменту для Джозефа Байдена, ну, також тривають судові процеси і по Дональду Трампу. Ось ця судова війна, наскільки вона може бути серйозною і чим вона може загрожувати і одному, і іншому кандидату, але перш за все загрожувати допомозі Україні, бо ми розуміємо, що коли, знаєте, своя боротьба йде, десь Україна може відійти на другий план.
Україна і є заручником цієї боротьби. Те, що ми бачимо, це і є передвиборча боротьба. Вона вже почалась. Вона мала початися на початку наступного року, але, я б сказав, 24-й рік, на жаль, почався у 23-му. І те, що ви перераховуєте, це важливі фактори, які якраз говорять про те, що зараз і демократи, і республіканці зацікавлені саме в тому, щоб показати слабкість один одного, тому що це ж не тільки президентські вибори, це ще й довибори до Конгресу. І там дуже багато конгресменів ідуть на ці довибори і керуються у своїх діях якраз інтересами своїх округів. Тому республіканці дуже зараз залежні від президента Дональда Трампа. І вони роблять так, щоб в ніякому разі президент Трамп не виступив проти них, тому що вони можуть втратити округ, втратити місце у Конгресі. Як ви думаєте, що важливо для конкретної людини? Сенаторський мандат чи місце у Палаті представників, чи 60 мільярдів там на допомогу Україні? Звичайно, власне місце є набагато більш важливим, і людина буде голосувати так, щоб це місце зберегти. Як це, до речі, було і при час обрання спікера Майка Джонсона. А сам спікер, звичайно, хоче зберегти свої політичні перспективи, тому теж буде діяти у річищі інтересів Дональда Трампа. А президенту Байдену дуже важливо продемонструвати силу у своїх стосунках з республіканцями, тому він не буде йти на ті компроміси, які продемонструють його можливим виборцям слабкістю відстоювання тих і інших принципових для Америки політичних позицій. Тому допомога України є заручником цієї боротьби і буде цим заручником весь цей наступний рік.
Я хотів би ще вашу думку запитати з приводу візиту президента Зеленського, який стався кількома днями раніше до Аргентини на інаугурацію президента Мілея. І там були такі моменти, скажімо, от як відмова зустрітися із Зеленським президента Бразилії Лула да Сілви. Ну і загалом про саму фігуру аргентинського президента і перспективу його співпраці з українським главою держави, що це може нам дати, як би ви оцінили, ну там за ефективністю і важливістю саме цей візит глави української держави?
Ну, зустріч з президентом Лулою у Аргентині самій не могла відбутися, тому що Президент Лула сам не приїхав на інаугурацію президента Мілея. Це абсолютно різні політичні табори. Ви бачили, в якому товаристві був президент Зеленський на цій інаугурації. Це насамперед представники правих протрампійських сил, там, скажімо, колишній президент Бразилії Болсонаро. І тут, звичайно, є велике питання того, що з одного боку президент Мілей, як і інші аргентинські політики, очевидний прихильник Аргентини. З іншого боку, ви знаєте мою позицію. Я вважаю, що країни глобального півдня зараз аж ніяк не впливають на російсько-український конфлікт. І що Аргентина, яка знаходиться у кризі набагато більш серйозній, ніж Україна економічно, ніж охоплена війною Україна, може нам допомогти тільки словами підтримки, як і вся Латинська Америка. Тому що президент Зеленський зустрічався з латиноамериканськими лідерами, однак ми ж розуміємо, що не від голосувань в ООН залежить майбутнє України. Майбутнє України залежить від допомоги союзників.
Угу. У нас
А, як ви бачите, більшість продовжує з Росією мати якісь реальні зв'язки.
є певні проблеми зі зв'язком, тому я ще два коротеньких запитання поставлю, щоб точно знати, що ми почуємо на них відповідь.
Також. І це є...
Пане Віталій, ну, допомога Сполучених Штатів Америки, принаймні найближчим часом, може бути під питанням, але ми можемо одержати допомогу суттєво від наших європейських партнерів. Ну і окрім того, що допомога там в розмірі 50 мільярдів, якщо ця сума не була зменшена, плюс перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу. Як тут ситуація розвивається, на що можемо ми розраховувати? І бачимо, що деякі країни-лідери яких або політики і чиновників, яких виступали проти підтримки України, зараз виступають за підтримку. Ну і плюс оця дуже цікава гра за гроші в Угорщині, яка каже, так, ми готові розблокувати для України, але дайте нам мільярд, і тоді ми розблокуємо те, що там 50 мільярдів. Чого очікувати на цьому фронті ось найближчими днями, ну буквально вже завтра, післязавтра?
Угорщині потрібно 30 мільярдів, Василь, не мільярд.
Ну там мова йшла про якісь суми, я так розумію, яка має бути вже зараз розблокована, а то, напевне, в них...
Так.
Так, будь ласка.
Заблокована сума – це 30 мільярдів.
30.
50 мільярдів отримуємо в будь-якому разі. З Угорщиною це без, просто по різних процедурах. Однак це гроші не на цей час. Це гроші на наступні роки, тому що ті гроші, які зараз є в нашому бюджеті, ми вже отримали від Європейського Союзу. І це важливий момент. Що ми весь час думаємо, що гроші від Америки і гроші від Європейського Союзу – це одні і ті ж гроші на бюджет. Гроші від Європейського Союзу вже в нашому бюджеті вони є, а грошей від Сполучених Штатів в нашому бюджеті немає. Так що, звичайно, хотілося сподіватися, що ми отримаємо гроші від Євросоюзу. Я думаю, що ми їх отримаємо. Однак це знову гроші, які там йдуть по 10 мільярдів щорічно.
Угу.
Вони не виділяються відразу. Це гроші на кілька років поспіль, і вони будуть по 10 мільярдів щорічно виділятися. Якщо це буде без Угорщини, вони ще й будуть щорічно затверджуватися. Якщо з Угорщиною, тоді вони будуть просто автоматом вже схвалюються і будуть кожного року по цій кількості нам виділятися. Просто різні процедури. Отак.
Ну, а по перемовинах щодо членства України в Європейському Союзі, які тут у нас є супротивники і партнери, і чого варто очікувати? Ну і наскільки Україна виконала ті умови, які були перед нею поставлені? Ну, я бачу, тут дехто нас хвалить, деякі партнери, де в чому ми ще не допрацювали, але наскільки це позитивний рух?
Україна виконала ці умови, які дозволяють почати перемовини. Однак ми знаємо, що Північна Македонія після того, як виконала всі умови, чекала на початок перемовин 10 років. Україна може опинитися цілком в такій ситуації, тому що є деякі країни, які зараз або блокують початок цих перемовин, такі як Угорщина, або хочуть, щоб були перемовини більш інтенсивні з країнами Західних Балкан, такі як Австрія. І наскільки країнам Євросоюзу вдасться переконати тих, хто сумнівається, це є досить серйозне питання. Знову, історія Євросоюзу говорить, що одна країна може блокувати перемовини не один рік, а 10. Так що навіть якщо ми зараз не почнемо перемовини, почнемо через рік чи через два, це теж буде вважатися великим дипломатичним успіхом. Так що будемо сподіватися.
Ну і ще два запитання, щоб зрозуміти температуру по палаті в середині українського політикуму і в Росії трохи. Ну, от вчорашня заява Давида Арахамії, лідера фракції «Слуги народу», який сказав про те, що багато депутатів хочуть вже позбутися своїх мандатів і, як то кажуть, тихонечко уйти в ліс, але ми їм не дозволяємо і голосувати за це не будемо, вони повинні працювати в інтересах держави. Про що це свідчить? Сам факт того, що от люди раптом ні з того, ні з сього, які мають під час війни теж, ну, свій фронт тримати, як би це там не звучало, можливо, пафосно, раптом вирішили втікати. Про які це, чи це проблеми в самій фракції, мова йде, якщо про «Слугу народу», чи це якісь більш глобальні проблеми, про які ми не знаємо?
Це ще раз говорить, що не можна обирати депутатами випадкових людей. Тому що ми розуміємо, що багато хто з цих людей, які вперше стали депутатами, сподівалися зовсім на інше життя. Сприймали депутатство як таку синекуру, як величезний життєвий успіх, знаєте? От був ніким, а став всім, став справжнім слугою народу. А виявилося, що це непросте життя під час війни депутатської, коли нікуди не поїдеш, коли навіть якщо ти не чоловік, а жінка, то ви ж знаєте, що це заборонено, тільки за дозволом голови Верховної Ради можуть виїжджати депутати. Коли до тебе прикута увага антикорупційних органів найбільш серйозна, а ти хотів жити собі спокійним життям. Тобто нічого хорошого з цього депутатського статусу для багатьох не вийшло. І, звичайно, є велике бажання позбутися цього депутатського статусу, щоб почати нормальне життя, те, яке було до депутатства. Однак, дійсно, я розумію, що керівнику фракції «Слуга народу» і його колегам доводиться утримувати цих людей від ухвалення тих рішень, які, в принципі, відповідають їхній свідомості.
Ну і наостанок Володимир Путін вирішив іти в президенти за проханням одного з лідерів бойовиків ДНР та ЛНР, який його, ну, ніби попросив чи закликав. Ну і плюс там Путін, я так розумію, має звернутися, поспілкуватися зі своїм народом. Чого можна очікувати від цього спілкування? Які очікування росіян, знову ж таки, бо за останніми опитуваннями нібито найбільше росіян цікавить, коли і чим закінчиться війна, що їм в цьому сенсі може запропонувати Путін. Ну і от очікування цих виборів, Путін іде на вибори, про що це свідчить?
Путін збирається бути президентом Російської Федерації до останнього дня свого життя. Коли це життя закінчиться, ми не знаємо. Тому що йому усього тільки 72 роки, він може ще правити Росією дуже довго. Пропонувати росіянам він буде знищення нацистського режиму в Україні. Це те, що він зробив частиною своєї політичної програми, а насправді його політична програма – знищення суверенітету колишніх радянських росів, щоб його президентство закінчилося тим, що він стане очільником цієї великої Росії у кордонах СРСР 1991 року. І він буде пропонувати росіянам те, що він буде захищати Росію від атак Заходу. Адже росіяни сприймають свою країну як фортецю під ударом, а Путін буде відбивати ці удари, якою б ціною це не потрібно було робити. Так що я абсолютно тут впевнений, що є синхронність розуміння ситуації президентом Росії, його співвітчизниками, багато хто з яких, на жаль, хворий на шовіністичний вірус. І впевнений, що політика президента Путіна – це єдине, що може Росія запропонувати.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Віталій Портников, український публіцист, журналіст, письменник, був з нами на зв'язку. Поговорили про важливі зовнішньополітичні питання, трохи про внутрішньополітичні. Сподіваюся, що ви точно дізналися більше. Залишайтесь з FM Галичина. Бажаємо всього найкращого, хорошого дня і до побачення.